Шалом, це Славко. У нас багато нових глядачів, багато нових споживачів мого продукту, тож доведеться знову повернутися до початків. Почнемо з модного зараз слова "оборона". Те, що українська оборонна полоса існує, оборонительна лінія, більшість адептів оборони не знають. Ось полоса оборони Дніпро, Харків. Бачите, з опорою на Дніпро, на річку Дніпро між містами Дніпро, Запоріжжя, бачите, і далі на Дніпро в нижній його течії. Ось, власне, наскільки вона розбудована, говорити не будемо. Ясно, що все робиться набагато менше і слабкіше, ніж було можливо, але принаймні така оборонна позиція, накреслена нашими фахівцями, вона має сенс. Розумієте, от все, що ви несете за оборону, в тому числі, знаєте, як це сказати, випорожнюєтеся мені в вуха в своїх коментарях, це все ще мало характер дискусії між Манштейном та Адольфом Алоїзійовичем. Ви всі дотримуєтесь концепції Гітлера, що достатньо збудувати полосу, ось умовно Авдіївка, ось мішок в Авдіївці, достатньо збудувати десь тут з опорою на щось, от, допустимо, тут от на ці яри, вирівняти позицію по цих от ярах, по цих от обратних скатах, значить, збудувати всяку таку полосу оборони, і це дасть можливість українському війську до неї відступити. Добре, але ж це зовсім не звільняє нашого противника від можливості, не перешкоджає можливостям нашого противника обрати інший напрям для наступу. Розумієте, ви тут відступили. Розумієте, вся війна за Донбас, Україна, нагадаю вам всім, хто мене слухає, Україна веде дві війни. Одну війну за Донбас, яку не може виграти, в якій обороняється, і другу війну за Україну, виграти котру все ще має шанси, все ще не втратила ці шанси. І ви постійно говорите за оборону на Донбасі з тим, щоб зрізати якісь мішки. Ну добре, в районі Сіверська ви хочете зрізати мішок, що вам це дасть? Розумієте, що вам це дасть? Противник може обрати, розумієте, противник всю кампанію, почавши з Бахмута і зараз Авдіївка, обирає вузьку ділянку фронта і веде там наступи, в принципі, з пропагандивно-тактичною метою. Це навіть не оперативна мета. Він втрачає всі свої вільні війська, вкладає всі свої резерви, фактично, котрі є. Не те, що він нам розказує, на скільки сотень тисяч він збільшить призов, а все, що він сформував, насправді, всі оці номери з'єднань, частин, все, що він сформував, він це вкладає в ці тактично-пропагандивні наступи. Ми це обговорювали не в одній програмі. Але так само він може обрати іншу ділянку для такого тактично-пропагандивного наступу. Таких от жоп міра на Донбасі повно. І це йому дасть можливість проводити кампанію 24-го року, котрій ми, в принципі, протидіяти не дуже можемо.
Через що? Тому що він має ініціативу, він нависає над нашим фронтом, він обирає ділянки, на яких наступає. Як ви розумієте, ініціативою володіли ми на Південному фронті в цій кампанії. Ну, на жаль, оця от пропагандивно-політична оборона Бахмуту, запізнення з постачанням озброєнь призвели до того, що оці от українські наступи на двох ділянках вилилися в матеріал шляхт. Вони були успішними для українців, так само, як, в принципі, є успішною оборона Авдіївки по матеріальних втратах сторін, але як оперативно українська сторона цим і скористалася? А ніяк. Зараз, от коли мета, безпосередня мета розміщення причілків за Дніпром, вона виконана, боїв за причілки, перервалося з постачання як по цій трасі, так по цій, як ускладнилося постачання Олешок, Голої Пристані і сюди далі. Ви знаєте, ми про це вчора говорили. То що, буде розвиток цієї операції далі чи ні? Перш ніж це зрозуміти, треба подивитися на отсічні пропозиції противника. Ви бачите, що по ріки Молочної так само все правильно лінію Ватан. От в чому сила росіян? Вони будували свої оборонітельні позиції за досвідом фортифікатора Монрова. Той, хто знає, оце лінія Ватан. Всі знають по ріки Молочна, лінія Ватан німецька. Отут от оборона ще по фортецях 18 сторіччя, по рубежу, по лінії укріпленого 18 века, по російських фортецях, по висотах, по долинах річок. Це теж розміщено, в принципі, вірно для росіян. Розумієте, ми не можемо слепо копірувати російські позиції, отак само, як купа кретинів говорить, що ми тут могли збудувати полосу оборони, яку б росіяни не форсували. Росіяни, маючи в своєму розпорядженні предполья, маючи можливість будь-які засоби перекидати вогневі враження в своєму предпольї вільно, в той час як ми б не могли атакувати безпосередньо територію Росії на початок війни, як ви розумієте, і можливість закидання тих самих десантів тактичних, як вони взяли Каховську греблю в наше Запілля, плюс зрада, ви знаєте, коли єдиний, власне, що південь погубило? Зрада, коли єдину танкову роту і єдиний дивізіон артилерії, де 20-х розкидали сюди і сюди, туди, куди вони, звідки вони нічого не могли боронити собі. Так от, лінія оборони грамотно збудована тут. Українці досягли рубежа, зручного для ведення оборони з предпольем отут от, між кордоном і Сєвєродонецьком. Ви знаєте, це от метою було досягнено певного рубежа оборони з предпольем, з можливістю розбудувати його далі. Ну, в принципі, ви розумієте, по річці Жеребець.
Це було от успішний наступ на схід. Наступ з оперативною метою, щоб поліпшити, щоб забезпечити собі, я б сказав, навіть стратегічну оборону на даній ділянці фронту. Все, що відбувається тут, це політизована боротьба за Донбас, і збудувати тут лінію оборони неможливо. І ми знову повертаємося до дискусії між Гітлером та Манштейном. Ви маєте зрозуміти, що таке ось Восточний вал. Пам'ятаєте, як почали будувати Східний вал? Бачите, ось він. Конфігурація України, оцей вигін течії Дніпра на схід і сам вигін кордону України на схід, він дозволяє атакувати нас з кількох напрямків по сходящимся лініям. Те, що зараз у противника, на щастя, нема сил атакувати з півночі, власне, від Києва до Харкову, це очевидно, тому що всі його останні резерви знаходяться отут, от, на причілках за Дніпром. Як в цій ситуації було боронитися? Німці збудували цю полосу оборони, і вона була прорвана по лінії по річці Молочне. Це ще пам'ятає одна із моїх бабушек, як це все страхіття відбувалося. Нижньодніпровська стратегічна наступальна операція. 173 тисячі вбитих, 581 тисяча поранених для Червоної армії, і вони лінію Вотана прорвали і відрізали Крим. Як ви розумієте, для нас ситуація виглядає зворотньою. Що є, власне, перемогою України в цій війні? Стратегічно, от війні за Україну ми вже перемогли. Україна буде існувати як незалежна держава. Ніхто існування України як незалежної держави під сумнів уже не ставить. Це Путін програв стратегічно. Але ще не пізно виграти навіть війну за Донбас. І виграти її не на Донбасі, як ви розумієте. На цій дуге виграти нічого невозможно. Можливо діяти тільки тут, знову відрізати Крим. Все, що потрібно Україні, щоб виграти війну за Донбас, це полишити Донбас і виграти війну за Крим. Принаймні в найдальших оперативному плануванні це вийти нам на лінію Мелітополя, ви розумієте, на цю лінію Вотана, на лінію річки Молочна. А так достатньо дійти до Чаплинки, достатньо відрізати отак от, оце все впаде. При посиленні руху на Нову Маячку, на Каховку, ви знаєте, як друга полоса оборони знаходиться. Каланчак, Чаплинка, Асканія Нова, Новотроїцьке, сюди от. Противник розбудовує тут полосу оборони з решток 104, хоча кажуть, нібито 337-й полк і пішов з цієї полоси оборони, і це цікаво. А чому противник розбудовує тилову полосу оборони? Тому що ви, всі мої любі, не знайомі з законами воєнного мистецтва. Якщо ви не можете знищити причілки або плацдарми противника, значить, ваша оборона неефективна і ви маєте шукати Іншого рішення, іншої позиції. Розумієте, ця позиція для доки існують українські причілки, ця позиція для росіян їхньої оборони програшна. Тому вони натурально будують собі виграшну позицію. Це дуже цікаво, як вони її побудували. Розумієте, все, що на захід від лінії Каховка-Чаплинка, впаде при успішному наступі українців, тому що під прикриттям всіх оцих руїн мостів при поширенні українського причілку, не так його поглибленні, як поширенні, можливо наводити переправи, вони якийсь час будуть існувати, можливо збільшити до бригади чисельність українців. Отака от ситуація. Але ви всі марите обороною на цій дугі. Як ви розбудуєте тут оборону? Оця концепція, що можна в тилу построїть оборонительні позиції, добре, 50 тисяч робочої сили. Де ви візьмете? Росіяни, ви бачили, будували солдатушками, тому що могли собі це дозволити. У нас не було засобів дальнього враження. Ми не по солдатикам, вбиваючим колья заграждення колючої проволоки, ми не могли працювати дронами, не могли працювати касетними боєприпасами. У нас були інші завдання, нам його просто не вистачало. І тому росіяни спокійно солдатушками, і то не скрізь собі оце все нарили. І сила російських позицій не в тому, як вони страшно виглядають на карті. Вони виглядають грамотно з отсічної позиції по ріки Молочної, з тим, що вони готові покинути оце все. Оце от для них предполье. Вони його обороняють, як ви розумієте, і будуть за нього битися, і будуть битися встречним боєм, але в принципі стратегічно для них все це предполье, як ви розумієте. Вони готові до ізоляції Криму. Чому? Тому що, знову повернемося. Таке враження, що Україна веде дві війни не тільки за Донбас і за Україну, а дві війни різних на сухопутному театрі воєнних дій і на повітряному, на морському. І коли на повітряному, на морському діють якісь дерзкі оператори, дерзкі полководи, люди, які змогли виповнити ті всі завдання, які вимагалися від нападника на Крим, від нападника на Чорне море. От ми загнали противника в порти Кавказького побережжя. Ми очистили аеродроми Криму, які слугують тільки для підскоку. Ми примусили росіян перевести ППО не тільки з Криму для прикриття своїх баз, але і з Калінінградської області, з Прусії. Не забуваємо, що Крим і Калінінград вважалися бастіонами, як це у них було, гарантованої недоступності для сил противника. Вважалося, що Крим і Калінінград недоступні для повітряних і ракетних нападів. Виявилося, що і Крим, і Калінінград, в разі чого, абсолютно доступні для повітряних наступів. Ми все це доконали, ми вигнали противника. Зараз добре, німчики нам подгадили, німчики нас захищають в повітрі, німчики не дали Тауруси, далі наступати на Крим, далі сюди наступати важко чим. Я от вам показував, бачите, наші дрони вже атакують Кубань, але розумієте, що стара ракета С-200, дрон наполовину кустарний, це не ті засоби, котрими треба валити по аеродромах, по базах противника на Кубані. Якщо ми проженемо авіацію противника з Кубані, а прогнати її можливо було б тільки великою кількістю таурісів, атакамсів, як оцих Шторм Шадоу, скальпів, а кількість, як ви розумієте, ви вкрай недостатня. І доки ми не прогонимо їх з Кубані, ми не зможемо тут активно оперувати. Ви бачите, що противник злобно долітає до лінії Каховка-Каланчак, викидає свої каби і повертається. Росіяни збільшили атаки, почали ризикувати своєю тактичною авіацією, чого вони не робили. Ясно, що потрібно більше ППО, що Іріс-Т може мало, але ж ніхто не ризикне ні С-300, ні Патріота, хоча росіяни на початку листопаду боялися, що тут буде Патріот український, що він очистить повітря. Це достатньо, ну, очистити повітря, от знову ж таки, від цієї лінії ось. Чаплинка, Каховка, оце все. Розумієте, всі, пам'ятаєте, всі оці атаки по російських позиціях ППО тут, тут. Ми розчистили небо. Українська сторона зробила майже все і знову напоролася в повітрі на відсутність засобів, на небажання Заходом нашої перемоги, на небажання німцями операції проти Криму. Але війна на суші виглядає якось пострадянськи, тупо, розумієте, якщо росіяни принаймні знають, як виграти їхню війну за Донбас обмеженими тактично-пропагандивними наступами, то як українцям виграти війну на Донбас, те, що вони поставили занадто далекі цілі, відразу вийти сюди, от на Бердянськ, вийти на Мелітополь, ну, самі ви бачите, що пертися на основні, принаймні накреслені, я не скажу, що зроблені і заповнені військами оборонительні позиції, це, ну, не найрозумніший був вхід. Ви всі розумієте, що втрачено був час пуск Каховського моря призвів до того, що українці втратили можливість для наступу раптового. Ну, нема Суворових, що ви хочете. Втратили можливість, дуже, дуже вдалу для України можливість. І тепер ми знову будемо дискутувати за оці от концепції Гітлера, що вояки мають відійти на 10 кілометрів і заритися в нові позиції. Я не знаю, як взимку бетонувати. Ну, ви розумієте, що збудувати 600 бункерів, а хто буде платити робітникам зараз? Хто цю 50 тисяч, хто цю орду буде зараз, я когось пошлю і продовжу.
Ця позиція не дозволить вивільнити війська. Що є метою оборони? О чому ця от лінія оборони Харків-Дніпро з опорою на течію Дніпра між Дніпром і Запоріжжям, нижню течію є достатньо розумною, тому що вона дозволяє зекономити війська, зберегти війська, і так, як ви кажете, для ротації, в тому числі для ротації, але ротація не є самоціллю. Метою ротації є підготовка військ для нового наступу. Метою оборони є наступ. Ще ніхто не виграв війну обороною. Не було таких випадків. Метою оборони є вивільнити війська, спряміть лінію фронта. Як ви спряміте лінію фронта в війні за Донбас? Це що, полишати оцю от оборонительну позицію нашу Куп'янськ-Лиман умовну, достатньо зручну? Як? Як ви тут вибудуєте оборони? Куди? Де ви? Як ви тут спряміте? Що вам тут спрямлять? Розумієте, в чому проблема? Ясно, що треба запустити противника в глибину, дати можливість йому змінити оборонні позиції, вийти із-під зонтика. Кожен з українських полководів мріє, щоби противник десь рушив на півночі, десь знову таки вдарив, десь би заглибився в нашу територію, щоби відірватися від свого постачання. Але ж цього не буде. Я боюся, що їм просто нема ким уже проводити оперативні наступи. 104-та тут, 106-та тут, 90-та танкова перебелюється. Ми ще не знаємо, чи як вони відновили свою танкову армію. Треба буде знову подивитися, що у них там робиться, як ви розумієте. А оперативних наступів не буде, розгромити їх в маневровій операції нам не вдасться, тому що вони в неї не підуть. А довільно обирати ділянку наступу, концентрувати там засоби і атакувати українців вони в кампанії 24-го року зможуть. Ну, зрештою, подивимося, як довго протриває Авдіївка. Це дозволить нам визначити темпи їхнього просування на Донбасі в кампанії 24-го року. А ми все ще з вами сподіваємося на диво на Дніпрі, молимося за те, щоб Господь врозумів наших наземних полководів, щоб вони набули такої ж рішучості, як наші полководи морські та повітряні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.